Ну, Україна готова до зустрічі з керівництвом країни-агресорки, але виключно на рівні лідерів. Саме цей рівень потрібен, щоб закінчити війну і примусити Росію до миру, сказав Володимир Зеленський у зверненні. Триває робота в цьому напрямку Офісу Президента, Ем Зе Ес та Ер Ен Бе О із нашими партнерами, а вони, в свою чергу, мають тиснути на Москву, щоб зустрічі мирна угода відбулися. Ключову роль в цьому питанні відіграють, звісно, США.
Всі ми бачимо дуже нахабні негативні сигнали з Москви щодо перемовин. Росіяни не збираються виконувати те, що обіцяли і обіцяли Сполученим Штатам Америки, обіцяли і іншим в світі, хто наполягає на припиненні вбивств і на реальній дипломатії. Треба тиснути. Ми зі свого боку будемо максимально готові з майданчиками, які готові прийняти зустріч і гарантувати ефективну дипломатію.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, дякую, що знайшли час. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Так, от ми, до речі, поспіль три тези щойно запропонували послухати. От, зокрема, я би акцентував увагу на тезі Стіва Віткоффа, який в ефірі телеканалу Fox News каже про те, що Путін хоче все ж таки зупинити війну, він готовий до укладання мирної угоди. Його можна зрозуміти, адже Віткофф опікується фінансовими економічними питаннями, максимальною інтеграцією там з російським бізнесом, і в нього є конкретні зиски. В принципі, цього не відкидає сам Трамп. Але на вашу думку, на чому ґрунтуються такі твердження, що Путін хоче зупинити війну тоді, коли, от, наприклад, на українські міста нині летять там десятки, а може й сотні вже шахедів, і більше ніж половина практично території України в червоній зоні. То якого миру він хоче, на яких умовах?
Перше, Путін не хоче ніякого миру і не хоче припинення війни. Закінчення війни, завершення війни, ну чи там заморозка війни буде означати для Путіна надскладний період на внутрішньому ринку. Безумовно, він це розуміє прекрасно. І оці всі, скажімо так, ілюзії щодо готовності Росії до миру без примусу, підкреслюю, до миру без примусу, вони ґрунтуються тільки на а, лінгвістичних навичках Путіна, на його вмінні розмовляти, щось там обіцяти, затягувати час, говорити і так далі і тому подібне. А, жодних, скажімо так, факта, фактажних підтверджень готовності Росії, перше, до припинення вогню. Навпаки, вони відверто говорять, в тому числі в Анкоріджі, вони про, вони про це говорили. Ми проти припинення вогню і переговорного процесу паралельного. Друге, немає жодних натяків на готовність до цього справжнього переговорного процесу. Більше того, ми чуємо сьогодні заяви, відповідно, офіційні заяви Росії про те, що вони не зовсім їх правильно зрозуміли, вони не готові до переговорного процесу, вони готові там, може, трошки підвищити статус своєї переговорної групи, ну, тобто те ж саме, тільки Збоку треба буде дивитись на цю переговорну групу, але вони точно не готові до переговорного процесу. Третє, вони точно не готові до закінчення, там, до завершення війни як такої. Знову ж таки, підкреслюю, без примусу відповідного математично обрахованому. Що вони роблять? Вони навпаки підтягують резерви, ресурси додаткові, вони навпаки збільшують кількість ударів по енергетичній інфраструктурі, кількість ударів по цивільному населенню, саме для психологічного впливу. Якщо енергетична інфраструктура – це для того, щоб занурити нас там, ну, знову ж таки, як це було рік тому і два роки тому, у відповідний хаос енергетичний, то удари по цивільному населенню – це психологічний, суттєвий психологічний тиск не тільки на Україну, але й на країни Європи, на Сполучені Штати. І паралельно з цим вони багато говорять там приватно чи в рамках там двосторонньої комунікації зі Сполученими Штатами. Публічно вони говорять про готовність до переговорного процесу саме для того, щоб затягувати час. Але реалістичних, ще раз підкреслюю, реалістичних якихось знаків того, що Путін щось там зрозумів, що готовий перейти до раціонального обговорення чогось, немає на сьогоднішній день.
Так, ну, в принципі, всі сторони зацікавлені, щоб війна закінчилася, але тут питання, на яких умовах. Звісно, що там, наприклад, росіяни, американці хочуть вести бізнес. До речі, днями читав, що Wall Street Journal про це писало, здається, про те, що найбільша нафтова компанія Сполучених Штатів Америки вела перемовини з Роснефтю щодо того, щоб, ну, поновити чи збільшити там співпрацю. І тобто вони, в принципі, вже і росіяни, і американці однією ногою в, в мирній угоді, але хотілося б, щоб все ж таки це все відбувалося з, зі збереженням інтересів України. До речі, саме заради інтересів України в той же час зараз відбувається низка важливих зустрічей. От пан Умєров, нагадаю, в Сполучених Штатах Америки разом з Єрмаком саме для зустрічі з Віткоффом, спецпредставником Трампа. Саме про гарантії безпеки вони будуть говорити далі, але тут знову ж таки згадуємо тезу росіян, які завжди проти всього проти, та, якщо це не за їхнім сценарієм відбувається. Безумовно, це одна з найважливіших тем, каже речник Путіна Пєсков у контексті зусиль пошуку врегулювання війни. Безумовно, так чи інакше, ця тема завжди фігурує в порядку денному здійснених контактів, але ми не хотіли би зараз вести цю розмову в публічному форматі. Росіяни хочуть, ну, простими словами, засекретити процес перемовин, чи як, як це сприймати? І чи вони хотіли би домовитися про гарантії безпеки без участі України?
Домовитись про гарантії безпеки без участі України неможливо. Перше, так само, як і зупинити війну на умовах, до яких Україна не буде мати відношення. Ну, тобто, на, по суті, на російських умовах. Це не про закінчення війни, це про, навпаки, ескалацію. Але ці заяви, вони зрозумілі. Перше, Російська Федерація, ну, однозначно Ще раз, вона не бачить Україну як суб'єктну, не бачить Україну в складі Європи в повному сенсі. Вона хоче продовжувати той чи інший, мати можливості продовжувати той чи інший тиск на Україну незалежно від фіналу цього етапу війни. Ну, тобто, ще раз, для Росії важливо, щоб Україна була не суб'єктною, не мала відповідного там озброєння, не мала відповідної допомоги від європейських і американських партнерів, не мала відповідної армії. В самій Україні були присутні інтереси Росії, політичні, інформаційні, навіть релігійні і так далі, і тому подібне. Більше того, Росія хоче зафіксувати за собою право на виконання тих чи інших навіть поліцейських функцій. Да? Ну, тобто вони говорять про те, що мають, хочуть отримати право вето на ті чи інші гарантії безпеки. Вони будуть вважати, наприклад, що там немає ніякої небезпеки, коли російські військові підрозділи заходять знову ж таки на територію України. Все це нереалістично. Ще раз, є два, два процеси, які сьогодні йдуть паралельно. Перший – це те, чим опікується особисто Трамп, це припинення війни як такої. Там є відповідні ініціативи, які підтримує Україна в повному обсязі. Це і припинення вогню, і переговорний процес, і взагалі готовність обговорювати ті чи інші питання, в тому числі політичні, в присутності глобального посередника, ну в даному випадку Трампа. Є інший процес, яким вже опікуються наші європейські колеги, це так звані гарантії безпеки чи гарантії стримування Росії. Це, по суті, післявоєнний мир, як він буде виглядати в Європі, да? Тобто, яка буде архітектура безпеки, яку роль там буде відігравати Україна. Більше того, Європа і Сполученим Штатам це доводить, що Україна стає базовою для нового формату безпеки Європи на базі українських збройних сил. Ця безпека буде будувати. Східний кордон, він стане, ну, європейський східний, тобто кордон з Російською Федерацією, він стане ключовим для захисту, тому що е, основні ризики, базові ризики йдуть саме з російського напрямку. І таким чином Європа зараз шукає, враховуючи те, що в них на складах не так багато зброї тут і зараз, як у Сполучених Штатів, і тому є така позиція, да? Сполучені Штати опікуються фіналом війни, ну тобто, скажімо так, тими сценаріями, на, на підставі яких можна буде вважати війну там завершеною, ну чи там замороженою, це вже інша історія. А Європа, знову ж таки, разом зі Сполученими Штатами опікується форматом гарантій безпеки, гарантій стримування Росії на території України. Росія, безумовно, проти всього цього. Вони і в Анкоріджі це підкреслювали, і сьогодні це говорять. Перше, вони проти припинення вогню, ще раз нагадую. Тобто вони говорять про те, що готові до переговорного процесу. Це відповідаючи на попереднє питання, чи готова Росія до миру як такого. Ні, вони говорять відверто. Дивіться, а ми хочемо вести переговори, які можуть іти довго, там багато є що обговорити. Більше того, ми бачимо позицію Росії, що вона незмінна протягом всіх цих трьох з половиною років. Тобто Україна має бути позбавлена суб'єктності, ще раз підкреслю, і суверенності як такої. Так ось Росія говорить, давайте так, без припинення вогню будемо вести переговори скільки треба.
І далі все, що вони сьогодні заявляють на тих чи інших позиціях стоять, це все про затягування часу, про неготовність до переговорів, неготовність до завершення війни. Це абсолютно чітко зафіксовано от в цих заявах, про які ви говорите.
Ну, ми готові до завершення війни, ми готові до зустрічі на найвищому рівні, і про це говорить і президент, неодноразово вже говорив, ми це з вами теж обговорювали, що ми готові до будь-якого формату перемовин, тим паче, от, знову ж таки, наголошуємо, що на різних майданчиках і в Саудівській Аравії, і в Сполучених Штатах Америки наші делегати обговорюють там гарантії безпеки і формати по перемовному треку. Але ми чуємо навіть з оточення Трампа і самого Трампа досить протиречиві такі тези, протиполюсні, да? Значить, той самий віце-президент, значить, Венс говорить, що три чи шість місяців знадобиться, щоб завершити війну. До речі, нагадаю, раніше такий термін озвучив і Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, до Різдва казав, ну теж приблизно там плюс-мінус п'ять-шість місяців. А Трамп вже готовий от за два тижні накладати санкції або на росіян, або на Україну, якщо ми не погодимося на врегулювання, значить, війни. Як це сприймати? З одного боку, ми маємо ніби два тижні там до вересня місяця, там, умовно кажучи, щось має таке статися, що Трамп прийме важливе рішення, там, санкційне, да? А з іншого боку, його, ну, делегати, той самий Келлог або Венс, віце-президент, говорять про те, що ем, треба ще півроку.
А, ну, Трамп же завжди активний, в нього багато ініціатив, я думаю, що він розуміє, які в нього є інструменти.
У нього енергійна дипломатія, як каже Венс.
Да, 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 енергійна дипломатія. В нього є відповідні інструменти, інструменти тиску не тільки на Росію, а на, скоріше на країни, які дозволяють Росії фінансувати війну. Я думаю, що він може їх використати. Тут все ж залежить від того, як Трамп буде сприймати позицію Росії, тому що я не зовсім розумію тут про Україну. Україна готова прийняти а, ті пропозиції і щодо припинення вогню, як то всеосяжного припинення вогню, і до переговорного процесу. Безумовно, все, що стосується там політичних питань, територіальних питань, це виключно на переговорах вже на рівні лідерів країн. Можливо обговорювати, безумовно, і прийняти тут позицію, що давайте ми простимулюємо агресора за рахунок там чогось передамо Російській Федерації. Ну це неможливо. Це буде тільки означати а, навпаки збільшення війни як такої. Але між тим, Трамп, знову ж таки, ми переходимо до особистості Трампа, він буде дивитись на те, як обнулюють його репутацію з боку Російської Федерації, тому що Росія, попри всі там спроби Путіна довести, що ми там в дружніх стосунках зі Сполученими Штатами готові їх слухати, насправді вважають Сполучені Штати максимальним опонентом, да, ну, максимально об'ємним опонентом, з яким треба от знаходитись в стані конфронтації. І, безумовно, Росія буде постійно По-перше, відмовлятись від будь-яких американських ініціатив. По-друге, не підтримувати будь-які ініціативи, які ведуть до завершення війни. Я пояснив, що мотивація тут навіть не там бізнеси, не бізнеси. Мотивація в тому, що в Росії ціна війни набагато дешевша, ніж ціна виходу з війни. Немає куди діти всіх цих, подіти всіх цих людей, немає що їм там робити в Росії, і вони вже не можуть перебудувати ні мілітарну економіку, ні перебудувати оці внутрішні соціальні відносини з мілітарних рейок, ні пропаганду перебудувати. Це має все, ну, якби прийти до внутрішнього конфлікту масштабного. І Путін це усвідомлює. Тому йому простіше тримати війну там різної інтенсивності. Зараз це якщо не примушувати його до певних дій. Да? Так от ми переходимо. Як тільки Трамп знову почне усвідомлювати, що Росія б'є по його репутації, по його там історичному значенню, як він для себе там визначає це, по ролі, глобальній ролі Сполучених Штатів, він знову перейде до швидкого використання, ну, можливості, я не кажу, що він відразу їх використає, але він знову прийде до можливості використати ті самі інструменти примусу Росії. Їх всього два. Ну, чи три, давайте так. А, перший – це економіка, ми достатньо детально це розбирали. Другий – це мілітарка, ну, тобто зовсім інший рівень забезпечення Європи зброєю, тому що, ще раз підкреслю, на складах Сполучених Штатів зброї багато, номенклатури тієї зброї, яка потрібна на цьому етапі, також багато, в Європі поки що мало, вони тільки починають розбудовувати свої виробництва. Але є третій інструмент, більш, скажімо так, стратегічніший тиск, я так делікатно скажу, стратегічніший дипломатичний тиск на Китай. Да? Ну, наприклад, сідаємо за стіл переговорів, Китай, Сполучені Штати, проговоримо правила, проговоримо, чому не треба підтримувати подальшу агресію Росії, чому це, скажімо так, вже буде руйнувати не тільки територію України, але й руйнувати, так, незворотньо руйнувати глобальні відносини, глобальні торгівельні відносини, економічні відносини і так далі. Тобто є напрямки, які Трамп може спокійно використати, вони будуть чутливими, вкрай чутливими для Росії, і ми будемо бачити зовсім іншу риторику від Російської Федерації. Сьогодні, на жаль, вони знову ж таки отримали після Анкоріджа, ще раз підкреслюю, на жаль, вони отримали розуміння, що поки що ця час вони можуть тягнути, що поки що вони можуть не припиняти вогонь, що поки що вони можуть не вести реальні переговори. А, і вони себе ведуть от настільки нахабно, говорять, ми не будемо це робити, ми не будемо тут, ми ніяких зустрічей не будемо там організовувати, ми хочемо, щоб Україна капітулювала, ну і продовжують цю свою маячню нести, що три з половиною роки несли. Але як тільки почнеться використання Трампом, риторика змінюється. Я думаю, що Трамп достатньо швидко може змінити риторику, тому що все вже очевидно, що Путін не готовий до чогось іншого. А як тільки ще й Сполучені Штати почнуть використовувати ці інструменти, хоча б в якійсь там відсотках, да, то тоді ми побачимо зміну риторики і в Росії, і, і зовсім іншу поведінку.
Ну, в принципі, градус підвищується, чи то поступово, але очевидно, стосовно перемовин, чуємо різні заяви, і як воно буде далі, побачимо, але бачимо, але спостерігаємо за тим, що адміністрація Трампа дає такі, ну, періодично паси російській стороні, і в цій частині можна згадати, наприклад, заяву, і це все на тлі, звісно ж, такого дискурсу ем, в сенсі такого дипломатичного врегулювання, да, цієї війни. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що заморожені російські активи не слід конфісковувати, негайно принаймні. В інтерв'ю телеканалу Fox Business він назвав їх одним із ключових важелів у переговорах із Москвою. От я зацитую його слова: «Це частина переговорів із Путіним, тому я не вважаю, що ми повинні їх конфісковувати одразу». Е, ну і міністр, до речі, він розкритикував країни Є С і джі сім за відсутність єдиної позиції, а її справді немає. Вони не приєдналися до підвищення мит для Індії і продовжують купувати нафтопродукти з російської нафти. І тут варто згадати про те, що, значить, під санкціями перебувають активи росіян на понад п'ятдесят вісім мільярдів доларів, а загалом в світі заморожено близько двохсот вісімдесяти мільярдів, головним чином через Бельгійську палату Євроклір. В Є С остаточного рішення про конфіскацію цих коштів немає. До речі, пояснення, значить, Євроклір є і європейців почасти в тому, що якщо вони ці гроші передадуть, не відсотки, а саме тіло гроші, російські заморожені активи, то це підірве взагалі їх, ну, реноме, так би мовити, стійкість, фінансову стабільність тощо. І юридичного врегулювання цьому питанню поки що немає. Як би ви прокоментували це?
А, трошки дивно звучить, да? Ну, дивіться, є агресор, безумовний, який визнається в тому числі Брюсселем, визнається тако, таким, да? Ну і Бельгією, безумовно. Визнається. Далі, безумовно, міжнародне право анульоване з точки зору дій цього агресора. Безумовно, агресор атакує в двадцять першому сторіччі цивільне населення масштабно в центрі Європи, вбиває його просто. І в той же момент говорить, дивіться, це може якось, от якщо ми конфіскуємо в рамках абсолютно зрозумілої процедури, агресор платить за руйнації, агресор платить за агресію. Да? Ну, тобто юридично тут зрозуміла канва. Ви вийшли з-під дії міжнародного права, ви порушили це міжнародне право, ваші активи йдуть на покриття тих збитків, які ви завдаєте фактом агресії. Але ні, ви знаєте, це ж буде репутаційно виглядати дивно. Ну як же ми можемо забрати гроші в агресора для того, щоб компенсувати жертвам те, що він з ними робить? Ну, тут якби мотивація трошки дивна. Але давайте я про інше. І, і я думаю, що вони, вони це неодноразово вже казали і будуть продовжувати це казати, тому що там є певні впливи і Росії. Я маю на увазі, Росія все ж таки працює для, і там юридично працює. Ми бачимо, наприклад, сьогодні в юрисдикції європейської країни розглядається позов, тільки уважно, да, одного з найближчих олігархів до, до Путіна, так, він там не найближчий, не входить в політбюро, той же Усманов, да, а, але позов про те, що він хоче компенсації за, скажімо, його образу, за те, що його вносили до списку санкцій і так далі, і тому подібне. Тобто таку суттєву компенсацію від європейських країн. А, і суди будуть це розглядати. Ну, дійсно, так, це ж правильно, російські олігархи, які там близькі до Кремля, вони мають отримати компенсацію за те, що там і про них бідні сказали, що вони підтримують експансію. Але я про інше. От дивіться, що робить команда Трампа, і це мені дуже подобається. Вони багато процесів, по-перше, пришвидшують, в тому числі для Європи, що вам треба визначити, що ви будете а, дійсно співпрацювати з Росією, там обходячи санкції. А багато європейських компаній, ви ж пам'ятаєте, да, і на початку війни, і навіть до сьогодні працюють на споживчих ринках Росії. І крім того, т, а, представники команди Трампа чітко говорять: дивіться, так а ви ж не граєтесь в подвійні стандарти. Якщо ми будемо накладати санкції вторинного типу на країни такого типу, як Індія, за те, що вони перепродають російську нафту, ви маєте до цього долучитись. Як з'ясувалось, європейські країни купують багато скрапленого газу російського, купують нафту, яка виготовляється там через посередників, знову ж таки, з російського продукту, і тому там російські бензини, які виготовляються з російської нафти. Ну це ж нонсенс. І от Сполучені Штати що сьогодні роблять? Вони це все дають можливість обговорювати вже. Не просто там ми тут санкції якісь вводимо проти технологічного сектору Росії, але в той же момент на двісті мільярдів євро за часи війни закупили в них газу і нафти. Я про Європу зараз говорю. От Сполучені Штати і пан Бессент чітко говорять, так ви визначіться. Ну, ми будемо це робити, наприклад, але ви маєте до цього доєднатись. Або ви тоді не говоріть, що ви там підтримуєте активно Україну, тоді ви скажіть, що ми підтримуємо активно Україну в таких-то напрямках, але в той же момент даємо можливість своєму бізнесу заробляти на російських активах. І так далі. Так само і з замороженими активами. Можливо, і тут також є е, раціональне в заяві Бессента, що давайте не будемо зразу забирати. Це може бути аргументом переговорної позиції. Дивіться, ви виходите там, скажімо, з війни, ви припиняєте вогонь, тоді будемо розмовляти, яку частину ваших заморожених активів будемо використовувати для компенсації завданих збитків, а яку частину ви отримуєте назад. І так далі. Це може бути аргументом, може бути, але це не такого типу аргумент, до речі, достатньо конкретний аргумент у Бессента, не такого типу, як ми чуємо від Єврокліра, ви знаєте, це буде бити по нашій репутації. Ну це дивно, а удари по цивільному населенню України не б'ють по репутації тих власників активів, ну, наприклад, держбанків Російської Федерації, які ми, які ви сьогодні заморозили.
Головне, щоб ці всі заохочення і плюшки, так би мовити, в бік росіян, вони спрацювали і бажано в короткостроковій перспективі. Вам дякуємо. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру.